Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Only Dynamo, і ми прямуємо в Щасливе на матч Шахтар Динамо, де будуть грати дівчата. Погнали! Гол! Динамо заб'є гол! Їхати до села Щасливе треба сісти на метро на зелену гілку та поїхати на станцію Харківська. А далі сісти на автобус, а на який ми скажемо на станції.
Only Динамо.
Тільки Динамо, так?
Підписникам щось скажеш?
Скажу, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Прибули на метро Харківська та сідаємо на 318 маршрут.
І ми їдемо до села Щасливого.
Приїхали.
Куди ми приїхали?
Щасливе.
Щасливе. Куди ми прямуємо?
Прямуємо до стадіону. І два. Оп, удар! Прописка. І ось ми приїхали в Щасливе на матч Шахтар та Динамо. Ми вам покажемо весь бекстейдж та все інше. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ну і погнали!
Погнали!
Куди ми йдемо? Ми йдемо на стадіон. Ми прибули на Княжа Арена, де відбудеться і сам матч. Погнали! Стадіон Княжа!
A few moments later.
І ось так приходиться добиратися на матч. І дивіться, любі глядачі, через що ми проходимо, щоб зняти для вас це відео.
Прийшли на стадіон у Щасливому, не знаємо як, це точно не Княжа Арена. Олексій задоволений. Представники Шахтаря. Скажи їм добрий день.
Добрий день.
Не вітаються. Добрий день! Добрий день. Бачиш, треба. Олексій, що відбувається перед екранами глядачами?
Зараз будуть виходити футболістки.
Опа, опа, опа. Це хто виходить? Будь ласка, коментуйте. Олексій, коментуйте, хто виходить.
Наші чемпіонки.
Олексій, скільки залишилось до матчу?
Я скажу.
Отже, 6 хвилин до матчу. Команди вже на поготові. Ви вже на поготові, Олексій?
Я завжди готовий.
Ви завжди готові?
Завжди.
Все чудово. І це всі глядачі українського класичного дербі серед жінок. Ого їх. Аж не злічити. Зараз рубрика «Прогноз на матч». І мій прогноз на матч, що «Динамо Київ» виграє з рахунком 3-1. Олексій, ваш прогноз на матч?
1-2.
1-2.
1-2.
На користь кого?
На користь Києва, звісно.
Київського «Динамо». Ну, і ми продовжуємо. І ми будемо дивитися матч і вам його відзнімувати.
Що? Давай.
І матч розпочався. Ну, так.
Динамо!
Динамо! Динамо! Динамо! Динамо! Динамо!
І ось закінчився перший тайм з рахунком 0-0. Бля, подожди. Заново зараз. Надо придумати.
Ти кому махаєш? Ти кому махаєш?
<laughs> Тобі.
Мені?
Да.
Чи фанатам?
Подписчиками.
Це наші підписники?
Підписанки, потенційні, да. Так, подожди.
Підписники.
Погнали. І ось і закінчився перший тайм з рахунком 0-0.
І як тобі гра?
Грали команди рівно, могли забивати дві команди. Ну, надіємося, в другому таймі ми все ж таки заб'ємо хоч один, але це буде переможний гол.
І рахунок буде 3-1, як я говорив.
Надіємося, надіємося.
Пацани, пацани! Пацани, а Динамо чи Шахтар? Ну, Динамо чи Шахтар, що ви обираєте? Ви судді? А, судді. Судді не обирають ні Динамо, ні Шахтар. Мабуть, за Ворсклу Полтаву. Зараз за лічені секунди розпочнеться другий тайм поєдинку між Шахтарем Донецьк та київським Динамо. Олексій, які у вас очікування на другий тайм?
Очікування тільки на перемогу.
Що-що?
Тільки на перемогу очікування.
Тільки на перемогу?
Тільки на перемогу.
У мене також очікування на перемогу. Розминаємося. Оп, раз. Оп, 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 оп.
Елки-палки, иди в ворота, бегом, вратарю нельзя ходить, за пивом нельзя ходить!
Фу!
До неї не доходить.
Знову ж таки, Любов Мохнач. Передача від Мохнач. Проскакує повз м'яч суперниця. Гол! 1-0. Шахтар відкриває рахунок.
Динамо!
Динамо!
Динамо! Динамо!
Динамо!
Динамо!
Динамо!
Динамо!
Динамо! Динамо!
Наш рахунок справджується, що Шахтар заб'є.
Ну, перший Шахтар забив, так.
Перший. О, тепер зараз підкріплення у київського Динамо незабаром вийде на поле.
Ну, чекаємо два гола.
Як ти вважаєш, вони додадуть до гри?
Додадуть, додадуть. Обов'язково.
Неодмінно.
Вже Надія Вагарич. Ногою йде передача на Молодюк, Молодюк, 2-0!
Не в ту сторону поки стверджується.
Ой, ось так, найнижча футболістка в складі.
Глядачів, звичайних глядачів матчу Динамо чи Шахтар. А скажіть, будь ласка, Динамо чи Шахтар? Ну, Динамо чи Шахтар? А що не Динамо?
Тут варто це визнати, але
Адже тут потрібно хапатися за голову, адже Динамо програло з рахунком 2-1.
Так.
Твій рахунок збувся, але на користь іншої команди. Олексій, що ви можете сказати з цього приводу? Чому це так трапилося?
Навіть не знаю. Шахтар атакував другий тайм гарно, гарно, а ми чомусь зажались і нічого не робили. На останній хвилині добре, що хоч забили один.
Ну просто шедевральний гол, така пушечка, просто цукерочка.
Але будемо працювати над тим, щоб ми перемагали та ставали чемпіонами.
Ви так сказали, ніби ви тренер команди.
Я вболівальник.
Ви вболівальник, ви будете працювати з командою, щоб ви...
Вболівальник. Болію, болію, болію серцем і душою, викладаюсь.
А головне, не насморком.
Викладаюсь повністю, ну і буду викладуватись. Чекайте нових відео, ставте канал, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Скоро повернемося.
До зустрічі, па-па!